Так. Джин Лампи. Відправ мене туди ж, де зараз Емма Свон. Ні. Слухаю вас, моя пані, ні. Емма. Емма. Ей, гноми. Я шукаю Емму. Ви бачили її? Як мені її знайти? Зла королева повернулась. Стоп! Ви не зрозуміли. Я більше не зла королева. Ми повинні попередити їх, що війна ще не закінчилась. Ні, ні. На цьому самому місці білосніжка та принц Девід перемогли злу королеву та ладно. Емма! З розуму зійти. Ну, ти даєш. Ти зла королева. Так ти не пам'ятаєш мене. Тебе мене вічно вигнали мої батьки. Та ні, маячня. Це не справжнє. Ми друзі. У тебе немає друзів. Батько каже, що ти брехун. Усе не так. Ми з іншого світу, і Генрі наш загальний син. Важко пояснити, але. Головне, що я ризикувала життям, щоб прийти сюди. Твоя сім'я тебе чекає. Це неможливо. Тебе вигнали. Туди звідки не можна повернутися. І дали клятву. Білосніжка? Девід? Що за фамільярність, ваше величносте? Ми тепер королі з королевою. Ви так постаріли. Смійся, скільки хочеш. Свій народ ми тобі на розтерзання не віддамо. Емма, вони. вони не справжні. Тато допоможи. Та усе це галюцинації, псевдореальні. Відійди від моєї дочки. Емма, повір. Не вірю. Одного разу цей клинок вже вигнав тебе з королівства. Тож зробить це ще раз. Давай. Це не ти. Якась частина тебе повинна це розуміти. Чуєш?